Угу. Так, вітаю, вітаю, так.
Так поняв, сьогодні п'ять уроків.
Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ», і ми говоримо про природні зони України, мішані та широколисті ліси. В підручнику сторінка шістдесят три. Починається на ші-, на шістдесят третій, далі по, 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 там багато сторінок.
Яка сторінка?
шістдесят три. Починається на сторінці шістдесят три. Отже, давайте пофантазуємо, уявимо, що ми починаємо мандрівку і починаємо від північного полюса. І раху-, і рухаємось на південь. Так? Ось ми стоїмо на північному полюсі і пішли по нашій планеті, пішли на південь. Що ми будемо спостерігати?
Угу.
Так? Уявили, ми стоїмо на північному полюсі, навколо нас холодно, с-, сніг. Ми вже робили таку вправу з вами, так? Холодно, сніг, м, білі ведмеді і дев'ята година.
Ксенія Семенівна, дев'ята година.
Дев'ята година. Вічна пам'ять. Отже, уявили, так, стоїмо на північному полюсі і починаємо рух на південь. Що ми будемо спостерігати під час нашої подорожі?
Леса разные.
Так, тобто буде змінюватись ландшафт, так, буде змінюватись природа. Ще що буде змінюватись?
М.
Время.
Температура буде змінюватись, час, звичайно, буде змінюватись.
М.
Так, вона буде змінятися.
Температура буде змінюватись. Ми рухаємось на південь, тобто ми будемо рухатись до екватора, у нас буде ставати все тепліше і тепліше, так? Отже, що ж це буде таке? Що це ми будемо змінювати з вами? Ану, пригадуйте. Природні
Явище.
зони, природні зони. Будемо змінювати природні зони.
А.
Пам'ятаєте, теплові пояса, є у нас помірний, жаркий, холодний.
Да.
Пригадуєте це?
Да.
От ми тепер з вами, е, вивчали на планеті, які полюси, які природні зони, а тепер ми конкретно до нашої держави. І ми сьогодні з вами розбираємось, які ж природні зони є у нас з вами в Україні. Отже, що ж таке природна зона? Давайте пригадаємо, це великі ділянки земної поверхні з однаковою природою, які послідовно змінюють одна одну. Пригадали?
Да.
Так. Отже, природна зона – це велика ділянка земної поверхні з однаковою природою, і вони змінюють послідовно одна одну. Отже, які ж природні зони в нас з вами є на Україні? У нас сторінка на шістдесят третя, у вас є карта. Розгляньте цю карту, і природні зони України ми будемо вивчати ось за таким планом. Спочатку перше – це розташування на території України. Знайшли карту на, на шістдесят третій сторінці?
Да.
Так, ось вона вам буде допомагати, ця карта. Перше – розташування, де розташовані ці природні зони. Друге – форми земної поверхні, на, конкретно в цій природній зоні, погода, яка в різні пори року, і рослини і тварини
Третя погода з різні в різні пори року.
пори року. Так? І четверте – рослини і тваринний світ. Тобто їх чотири.
Так. Ну і четверте рослини і тварини світ.
Перше – розташування, друге – форма земної поверхні, третє – погода і четверте – рослини і тварини. От за таким планом ми будемо вивчати ці природні зони. Які природні зони Землі ми знаємо? Пригадайте, які природні зони? Вам карта допоможе. Пошукайте на карті.
А я і забулася вже природні зони. А, море можна там.
Наші...
Ага.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, море не природна зона. У вас є карта.
Ой, перепутала.
Дивіться на карту, шукайте на карті. В карті на лів... в лівому куточку є підказка.
Так.
Які є природні зони?
А, умови позначення. Мішані ліси,
Які природні? Мішані ліси, природна зона, мішані ліси. Ось вона, да?
А широкий
потім
Мішані ліси.
ліс,
Далі, які?
широкості ліси,
лісостеп,
Лісостеп, молодець,
лісо, степ,
степ,
широколисті ліси
степи, Кримські гори, українські Карпати.
потом э, Кримські гори і Українські Карпати.
і українські Карпати. Це ми знайшли ці природні зони, які у нас на території України. Ось така карта у вас в підручнику, так?
Да.
Да. Ось ось ця підказочка, яка у вас також є. Природні зони, вони на карті.
Только тут чуть-чуть наоборот. Мішані ліси там зеленым, а тут синим.
Ну, колір трошки відрізняється, але умовні позначення, вони саме до цієї карти, яка у мене на екрані, а у вас є в підручнику. І кольори співпадають умовних позначень, так? Е, які А, ми про кольори ж хотіла сказати, да, що кожна природна зона виділяється своїм кольором, який буде відокремлений.
Кольору.
Запам'ятайте, якщо ви працюєте з картою, то природну зону показують по її межі. Ось я, наприклад, да, показую мишкою, показую е, зону мішаних лісів. І по її межі ми показуємо природну зону на території України. Так? Широколисті ліси, ось вона за мишкою, або ви на в себе на карті шукайте її. І показуємо її не пальчиком, а олівчиком, в- указкою, мишкою, як в даному випадку.
Получается, где мы сейчас живем, только степы.
А, так, ми живемо в якій зоні? Степовій, так? Ми живемо в степовій зоні. У нас степова зона, так? І ми дойдемо до неї і будемо визначати, чим же ж вона відрізняється. Сьогодні ми говоримо про зону мішаних лісів і широколистих. Тобто ось, ось ці дві зони, про які ми з вами говоримо. Зона мішаних лісів, знайдіть у себе на карті, так? І зона широколистих лісів.
Угу.
Ось вони. Ось про ці дві зони ми сьогодні з вами і говоримо. На території України ці природні зони, в цих природних зонах багато річок. Це край озер і боліт. Тобто вологи багато, так? Відповідно, ліси, відповідно, річки і болота. Найвідоміші озера – це Шацькі озера, їх ось скільки, бачимо, їх багато цих озер, вони між собою поєднані підземними водами. Зона мішаних і широколистих лісів розташована у нас на півночі і на заході нашої країни. Мішані ліси займають у нас, так, зараз ще, мішані ліси займають у нас північну частину України і Поліську низовину, і яке називають Українським Поліссям.
Я вже засипаю.
Змінюють чотири пори року, так? Яскраво виражені чотири пори року. Весна прохолодна, Поліна, перестань. Літо яке? Тепле, вологе, відповідно, і вологе, тому що ні, тепле і вологе.
Тепле. Сонячне.
Воно не сухе і не со... воно тепле і вологе. Там тепло, але досить таки багато вологи. Чому? Тому що багато річок, багато боліт, озер і, відповідно, сиро. Сонячні промені добре нагрівають землю, і сонечко високо піднімається на небосхилі. А осінь є дощовою. Зима сніжна і не дуже холодна.
Це в нас зона мішаних лісів. Давайте переглянемо. Зараз спробую. Ну, скажіть, у вас є? Відкрилось?
Да.
Так. М.
Клас.
Природна зона мішаних та широколистих лісів України. Географічне положення. Лісова зона лежить у північній частині України. Вона займає двадцять вісім відсотків території країни. В ній розрізняють дві підзони – мішаних і широколистих лісів. Мішані ліси, які називають Поліссям, тягнуться із заходу на схід широкою смугою між північним кордоном України і умовною лінією, що проходить містами Володимир-Волинський, Луцьк, Рівне, Житомир, Київ, Ніжин, Глухів. Полісся – це дивовижний край лісів і річок, де не буває нищівних засух, де в багатьох селах весною їздять вулицями на човнах, де повітря пахне сосною і хмелем. І здається, що його можна пити як березовий сік. Так поетично описують свій край поліщуки. На заході України мішані ліси змінюються у південному напрямку широколистими, які поширюються до Передкарпатської височини і кордону з Молдовою. Рельєф і корисні копалини. Підзона мішаних лісів займає здебільшого Поліську низовину. Її поверхня майже плоска, з невеликим похилом до Дніпра і Прип'яті. Її абсолютні висоти рідко перевищують двісті метрів. На рельєфі позначився вплив льодовика. Він приніс з півночі відшліфовані камені валуни, залишив відклади у вигляді піщаних полів, морених горбів та валів. У місцях неглибокого залягання кристалічних порід знайдено поклади міді, каолінів, гранітів, базальтів, лабрадоритів, топазів, яшми, бурштину, фосфоритів. Повсюдно на Поліссі є поклади торфу, а на Поділлі вапняків. На кордоні з Польщею знаходиться Львівсько-Волинський кам'яновугільний басейн. Клімат і внутрішні води. Клімат зони помірно континентальний. Температура повітря змінюється із заходу на схід. У лісовій зоні випадає найбільше опадів серед рівнинних територій України. При невеликій випаровуваності зволоження там надмірне, тому характерною рисою лісової зони є заболоченість. Серед боліт переважають низинні, що лежать уздовж річок. У центрально-східній частині зону перетинає Дніпро, приймаючи притоки Прип'ять, Десну, Тетерів, Ірпінь. Найбільші притоки Прип'яті – Турія, Стохід, Стир, Уж, Горинь. На Поліссі найбільше в Україні озер. Здебільшого це невеликі водойми з чистою проточною водою. У північно-західній частині зони розташовані Шацькі озера. Уздовж річок поширені невеликі озера стариці. Ґрунтово-рослинний покрив і ландшафт. У природному районуванні України підзона мішаних лісів виділяється як Поліський фізико-географічний край або Українське Полісся, а підзона широколистих лісів як Західноукраїнський край.
Так, отже, який рельєф переважає?
Э, вот это.
Ну,
Горбистий, да, ось написано.
Горбистый, да.
Горбистий рельєф, велика кількість річок, значні території зайняті болотами.
так. Горбистий.
Так, чому
Можна відійти.
Так.
можна? Чому? Тому що ось ця зволоженість, ґрунт е, погано пропускає е, сніг, погано пропускає воду, і тому ось утворюються багані- багаточисленні струмки, які живлять озера і болота, утворюються, утворюються болота.
Так.
Тому ось це зволоження. Давайте з вами продовжимо речення. Що ж називається природними зонами? Що називають природними зонами? Що називають природними зонами?
Так.
Що таке природна зона?
Це. Це що?
А це що? Вертаємось на початок. Тут було так.
Природные зоны это вот это, что там лесостепы и вот это.
Ага, така як це назвати? Це велика ділянка земної поверхні
Це, коротше, називається.
однаковою природою.
Так.
Да? Велика ділянка земної поверхні з однаковою природою. Це називають природною зоною. Пригадали. Як вивчають природну зону? Зараз ми з вами відкриємо знову, вернемося сюди. Як вивчають природну зону? Ану, розта- роз- розкладіть їх. Що першим вивчають?
Ем, Перше,
Нумеруйте послідовно.
я знаю.
Про що, що було першим? Про що спочатку говорять?
Розташування на території України.
Розташування, тобто ось це буде одиничка. Розташування на території України. Далі.
Так. Потім форми.
Правильно, форми земної поверхні. Про що ми говорили?
Так.
Да? Де розміщена, потім що е, форма земної поверхні горбиста, потім про що говорили?
Так.
Про,
Потім е,
Э,
по по, про погоду з різ, в різні
про Погоду в різні пори року. І про що ми не говорили, залишили собі на наступний урок.
е, рослини і тварини.
Про, да, про рослини і тварини цієї зони. Тобто ось ці три питання ми з вами проговорили, а рослини і тварини ми залишаємо собі на наступний урок. Так? Рослинний і тваринний світ мішаних і широколистих лісів. У вас на сторінці шістдесят п'ять, знайдіть, будь ласка, сторінка шістдесят п'ять в підручнику.
Є.
Да.
Так? Є рослини мішаних і широколистих лісів. Але перед тим, як ну, ми на наступному уроці будемо про це говорити, давайте пригадаємо, скільки ярусів утворюють рослини в лісі? А ну, пригадайте, скільки ярусів?
М, Щось я помню, немного забулася.
Скільки їх?
Ем, ща, мені п'ять минут надо, щоб вспомнить.
Чотири, так? Трави. Далі що, які йдуть рослини? Низький рі- ярус, середній ярус і високий.
Так.
От якщо у нас трави є, то низький рівень, що відноситься до низького ярусу? Які рослини до низького ярусу будуть відноситися? Які ми знаємо низькі рослини?
Помню, помню.
М.
Ой.
Кущі, малина,
А, малина, все
А,
да, ожина.
вот
Це ті кущі, це ті рослини, які на рівні вашого зросту.
не.
Так? Ось це є низький ярус. Далі середній ярус, це які будуть рослини?
Ну, там уже вот это э, папороти какие-то.
А папороть відноситься до середнього, до, до низького ярусу, тому що вони височенькі.
А,
А середній ярус – невеликі дерева.
да, ну.
Так. А е, високий ярус – це які будуть?
А это двадцатиметровые деревья вот.
Це високі дерева, так? Тобто вже які будуть високими. Але про це ми будемо говорити наступного разу, трошки пі-, е, пригадали. Зараз ми з вами відкриємо онлайнове завдання. Зараз зайдемо в чат, будь ласка, заходимо. І я туди кидаю посилання. І ви пограєтесь трошки, може, коли проснетеся трохи. Добре?
Да.
Так.
Давайте спробуємо. Так, чат, боже ж мій, та де ж ти? Вставляємо. Будь ласка, заходимо за посиланням і пробуємо виконати завдання.
Розібрали, що треба робити?
Так. Так.
Так, вам треба назвати природні зони України. Тобто ви нажимаєте на червоний, е, червону міточку, і у вас висвічуються е, можливі варіанти.
Зараз я зайду.
Вам допоможе карта на сторінці шістдесят три.
Ага.
Угу. Зрозуміли, як виконувати?
А що там поможе? Я щось... е, А, межі природних зон.
У вас карта. Так.
Це у нас вроді, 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 Київ і біля
Ну, ну, розглядайте карту. У вас є карта, і у вас на сторінці шістдесят три є така сама карта.
Київщики.
Нажимаючи на е, червоний значок, у вас висвічуються відповідності.
Так,
Виходить?
так, так, так. А там я нажала на оце, і там пише Кримські гори, лісо ТП.
Так, от тут є підказки, тут ти обираєш. Ти обираєш, яка це природна зона. Зверху на малюночку є м, повернутися назад. Якщо ви десь щось не виходить, ви можете повернутися назад. Пробуйте.
Анна Семенівна, я все рішив.
Угу.
Я, наверное, правильно сделала.
Я теж. Я теж. Я
Зараз глянемо. Так.
теж.
О, просто степ.
У вас вивело ось таке на екран. Вивело, да? Вам треба, наприклад, клікнути на е, і виходить, яка зона? От зверху у нас з вами на півночі, яка це зона буде? Кримські гори, лісостеп, мішані ліси, степ, Українські Карпати, чи широколисті ліси. Що це буде?
Нет, неправильно. М.
Що це буде?
І то неправильно.
Мішані ліси будуть, так?
Блін.
І виходите підписуєте.
Ну, я все, я сделал.
І відправляєте внизу. І вам зразу зараз виставиться оцінка.
Я теж.
Мені,
Я вже два завдання с- зробила.
мені шість із шести.
Угу.
Я ще не зробила.
Мені ще мені шість із... У мене теж, як у Ілля, получилося шість із шести.
Я мне тоже шесть шести.
Так.
А при чому тут шість із шести, якщо тут е, написано чудове правильне рішення знайдено?
От зразу і видно, хто робив, а хто ні. Тому що там не пише, скільки ти балів заробив. Там пише чудово, правильне рішення знайдено.
Ну.
Я 50 рублей.
От вони, бачите, хто дійшов до кінця, того видно, хто дійшов до кінця.
Я дошел, но только це я не прочитал там.
Не прочитав. Ну, нічого страшного. Треба ось внизу є міточка, ви на неї нажимаєте, це від- відправляєте. Так, якщо я, наприклад, ось тільки зробила одне, то я міточку ставлю, і мені написало, що я ще не все зробила, так?
Ну, понятно. Так, є.
Ще треба виконати всі завдання, а потім воно тільки прийме. Підписати всі інші. Зрозуміло, що зробити, так?
О, у мене осталось один.